На робочому місці в офісі, на ринку чи вдома. Закарпатські волонтери демонструють, як можна плести для військових спеціальні маскувальні костюми. Їх ще називають чугайстрами чи кікіморами.
Продовжуємо наш флешмоб «Кікімора в косметичці, в електричці і на басейні».
Зоя Туряниця представляє громадське об'єднання «Маскувальна сітка Мукачево». Каже, два тижні тому волонтери отримали від військових запит на сто кікімор. Жінка роздала матеріали для плетіння маскувальних костюмів своїм подругам і знайомим.
Для кікімори нам потрібна така основа, яку ми закупляємо в Одесі завдяки донатам. Ми потім, це бухта п'ятдесят метрів, ми розрізаємо її на ширину півтори метри і даємо разом із смужками, які нарізаємо. Ми даємо в комплекті, і жінки, вони навіть вдома можуть цим займатися.
Бабуся Зої Ольга Техзе у свої вісімдесят вісім років теж приєдналася до акції і плете маскувальний костюм у себе вдома, на терасі.
Та й ще все можу зробити, ще все можу. Я не беру вже ходити, ноги не болять. Та сиджу, та помале дюбав.
Для нормальної жінки, яка має і їсти зготувати, і сім'ю накормити, і прибрати вдома, треба два тижні. Для фанатки, яка, яку, яку, яку сім'я накормить і сім'я прибере, вона буде лише е, сидіти і плести. Але сидіти теж, теж довго не можна, бо це організм змучується. Треба десь тиждень.
Зараз у роботі двадцять маскувальних костюмів. Коли будуть готові, їх відразу відправлять на фронт для нацгвардійців. Окрім кікімор, волонтери об'єднання «Маскувальна сітка Мукачево» майже від початку повномасштабного вторгнення плетуть маскувальні накриття. Об'єднав навколо себе однодумців волонтер Стас Тараканов. Кажуть, за цей час уже виготовили і відправили захисникам тридцять п'ять тисяч квадратних метрів маскувальних сіток і понад сто кікімор.
Стас Тараканов займається тим, щоб е, закупляти основу, шукати донати. Я займаюся чисто такою технічною роботою, щоб у всіх була тканина, е, дати всім е, вчасно тканину, матеріал, навчити, провірити якість сіток.
Вас третя танкова бригада. Хочемо подякувати волонтерам з Мукачівщини, які нам допомагають. Ось дякуємо за ці сеті. Масеті.
Волонтери кажуть, попит на маскувальні костюми залишається актуальним, тому закликають доєднуватися і допомогти виконати запит військових.
На даний момент у нас є ще основа, і в нас є тканина, і ми можемо іще багатьом іншим жінкам дати роботу. І якщо у нас буде сто таких, то за два тижні ми справимося.
Охочі приєднатись до плетіння кікімор можуть сконтактувати із волонтерами через сторінку у Фейсбуці «Маскувальна сітка Мукачево». Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.